Тече дуже часто. Але заручником її є дитячий садочок. І такого бути неможливо. Я згідна, що ніхто не знає, коли вона потече і як вона потече. Але що вона має не текти через садок, це, я думаю, має знати, я думаю, що це знає кожна людина. От. Тому саме основне це зробити, щоб ці ріки не текли через дитячий садок. Тут є діти, тут дітей є дуже багато.
Скільки?
В садочку є 220 дітей.
Мгм.
От, це є повний, найбільший садочок в Тернопільському районі. Дітей тут є дуже багато, але ви бачите самі, садок сьогодні не працює, скільки тут є чужих сторонніх дітей, скільки тут є мам з колясками, от, а дихати каналізацією.
Це вже не перший раз буває.
Це не перший раз, так, це не перший раз.
Скільки разів вже?
Ну, зараз ми от місяць садок не працює, так ми не зверталися, я не знаю, тому що я була в відпустці і не знаю, скільки воно раз за цей час текло. Але вже от від травня місяця так буквально майже щонеділі.
Мгм. Що вам говорять представники в сільраді, тобто ЖЕК?
І в селищній раді, і депутати, і всі, хто був, говорять, що треба зробити. А віз і нині тут.
Угу. Як так до вас?
Я є Світлана Борисівна Караба, завідуюча цього дитячого садочку.